Вітаємо усіх шанувальників футзалу на перегляді чергового матчу «Перша ай ті-ліга». До вашої уваги дуель Сомбри проти колективу Leobit. Михайло Бучко. Але команди, які заставний за команду Сомбри грає. Ну і у гравців Заставний та Андрійчук об'єдналися в одне єдине ціле. Ну, жарти жартами, це грає виключно Омельян. Удар в дальній. Юрчук бере на себе ініціативу. Пробиває середньої дистанції. Стійко, який момент у Назара Юрчука. Остап Юрчук, взявши не саму найкращу позицію. Віталій Танський у статусі наставника. Удар, який епізод. Юрчук, ще один удар! На вільного партнера. Невдала спроба передачі. Юрчук тягне м'яч далі, пробиває з-під опонента. В чорних тонах. Пробив Говда у дальній кут. Який... Раду Гайдар. Говда на лівий фланг. Є можливість пробувати лівою ногою. Все контролює у цьому у центрі поля. Тепер черга підійшла до Андрія Гайдара. Івашко відкрився під передачу. Гайдар з-під цьому епізоді. Невдала спроба передач. Гайдар ставить широку спину. Знайшов. Гайдар, можливість для удару. І Пані та панове, повертаємось до перебігу подій другого тайму третьої гри вечора. Перша ай ті-ліга між Леобітом та Сомброю поки що нуль. Омелян Заставний. Також бачимо позаду Михайла Бучка. Епізод забивати можна було! Працює у відборі. Другий номер Івашко на правому фланзі. М'яч не випустив за межі бокової лінії. Можна забивати удар. Сейв. На себе ініціативу Бучко. Ліворуч Заставний. З лівої! А то його Софтсервейту незабаром зіграє проти Blackthorn Vision. Пробиває Богдан по центру Голубів. На перехопленні Юрчук. Наздоганяє Олексій Олексів суперника. Який момент! На курсах це неабияк імпонує нейтральному глядачу. Олексій Олексів без удар. Можливо, це вдасться Володимиру Черкаському. Гайдар! Усі! Важко. Середній вік гравців. Зараз вихід віч-навіч. Гайдар! Голу не бути місце! Зупинити, а далі працювати із Шкірян. Говда! Хороша можливість забити гол! Омелян Заставний забиває! За чотири хвилини до фінального свистка. І на цьому звучить фінальний свисток з рахунком один нуль. Сомбра долає Leobit. Попереду остання гра вечора. SoftServe два, Blackthorn Vision. Не пропустіть.